У Закарпатській обласній науковій бібліотеці стартував осінній сезон засідань книжкового клубу. Цю ініціативу реалізовують спільно з командою партнерів «СОС Дитячі містечка України». Загалом це вже п'ята зустріч. Зробили її особливою. Запросили письменника і разом обговорили його новинку. Олександр Гаврош в основному пише для дітей, а його повість «Дика Галя» для дорослих.
Така чудова нагода, як присутність автора, дозволяє читачам його книг поставити ті запитання і десь з'ясувати якісь моменти, котрі вони не змогли самі для себе з'ясувати під час читання.
Пані Ірина з Бердянська намагається не пропускати зустрічі клубу. «Дику Галю» прочитала, очікує на автора, бо має запитання.
І я думаю, він розкаже нам, що він хотів, <laughs> що він хотів до нас донести. І мені було що цікаво читати «Дику Галю», ну, якраз роки. От, я прийшла працювати з навчання, як Галя намагалася прийти. Дитина у мене в 83-му році народилася. І всі ці, мені було цікаво, як вона цей світ сприймає, як сприймала я, як сприймали його мої колеги.
На усі засідання клубу приходить команда благодійного фонду «СОС Дитячі містечка України» в Закарпатській області. Його менеджерка Наталія Криворучко не місцева, тому познайомитися із закарпатським письменником їй цікаво.
В заходах беруть участь як місцеві жителі, так і внутрішньо переміщені особи. Захід безкоштовний. І тому це дуже класно і цікаво для інтеграції, адаптації. А сьогоднішній автор, він взагалі закарпатець, це місцевий письменник, я внутрішньо переміщена особа, дуже цікаво саме в такому контексті поспілкуватися і взагалі поставити йому питання, чи ситуація на Закарпатті, можливо, розгорталася в 70-ті, 80-ті, чи це повністю там вигадана історія, і що просто Миколаїв, Львів – це так просто для, скажімо так, для сюжету.
Олександр Гаврош про книжкові клуби завжди мріяв і як письменник, і як читач. Однак жодного разу не презентував свої книги в такому форматі.
Це не просто презентація, коли ти говориш до людей, які ще не читали книжку. Читацький клуб передбачає, що люди прочитали книжку і приходять, щоб обмінятися враженнями з письменником. Це дуже важливо для письменника, тому що це безпосередні емоції, безпосередній контакт, враження. І цього дуже бракує.
Письменник каже, що його твір порушує багато актуальних проблем і точно буде про що поговорити під час засідання.
Це повісті про наше недавнє минуле, кінець Радянського Союзу, початок незалежності і жіночі долі на тлі великих кардинальних історичних змін. І цікавість повістей в тому, що є реальні прототипи, реальні герої і реальні долі. І мені здається, що якраз саме таких речей в нашій літературі Закарпаття бракує.
Ініціатори книжкового клубу саме таку літературу й обирають на важливі та актуальні теми.
Книжки у нас були і на тему інклюзії, на тему доступу людей з інвалідністю до послуг, також про соціальну несправедливість, про права людей. І, до речі, ця книга також зачепить дуже багато соціальних проблем, гендерної рівності. Тому, ну, кожного разу в книзі ми знаходимо якусь важливу тему, і тому обговорення дуже часто вони виходять за зміст книги.
Обговорення виявилося жвавим, емоційно-дискусійним. «Дика Галя» матиме продовження, пообіцяв автор. А ініціатори клубу запевнили, що їх засідання теж продовжуватимуться. Зустрічі безкоштовні, анонсують їх у мережі Фейсбук. Долучатися можуть усі охочі, особливо ті, хто прочитав запропоновану книгу і має що сказати.